Мого зайчика звати Сніжинка. Вона дуже любить ходити до школи і вчити алфавіт.
Чудово!
У Мукачівській спеціалізованій школі номер 4 проводять заняття для підготовки першокласників до 1 вересня. З дітьми займається вчителька початкових класів Жанна Макара.
Заняття у нас тривають 3 рази на тиждень. Це в нас понеділок, середа та п'ятниця з 10 до 12 години. Це такі малесенькі елементи занять, на яких ми займаємося прописами, вчимося рахувати, вивчаємо геометричні фігури, а також різноманітні руханки. Постійно ми провітрюємо приміщення. У нас є дезінфектор і, звичайно, в майбутньому плануємо проводити заняття на подвір'ї. Звичайно, якщо будуть сприятливі умови, якщо буде погода.
У шкільній їдальні розставили столи. Дистанція між ними 1,5 метра, каже кухарка Тетяна Русин. Одночасно там зможуть харчуватися близько 30 учнів. За одним столом, розповідає, сидітимуть четверо.
У нас дотепер складалося двотижневе меню. З 1 сентября у нас буде чотирьохтижневе меню. Ми додержуємося норм нових. Стараємося вводити по Клопотенку нові страви, щоб діти з часом привикали. Звісно, нараз вони не можуть це все зробити і привикнути до нового. Нові це курячі палички, діти це в нас не їли, нагетси, рис з овочами, плов.
До школи номер 4 в цьому навчальному році підуть 644 учні, розповідає заступниця директора Тетяна Чайка. За її словами, наразі 60% вчителів та інших працівників їхнього закладу вакциновані. У школі майже завершили підготовку до початку навчального року.
В коридорах іще тривають деякі ремонти. Взагалі протягом літнього періоду було проведено поточні ремонти у всіх класних приміщеннях. До початку навчального року їдальня у нас повністю готова для того, щоб приймати учнів, а також відновити харчування. Кожен клас у нас забезпечений дезінфектором.
А це Мукачівська спеціалізована школа номер 3. Там розпочнуть навчальний рік 516 дітей. За словами директора Степана Шинка, з 1 вересня, окрім вчителів, під час уроків маски одягатимуть й учні.
Безпосередньо перед початком навчання промиватимуться дезінфікуючими парти, стільці, вікна, двері. Дезінфекція класних приміщень кожен день після закінчення уроків.
Загалом до початку навчального року, за словами головного спеціаліста міського відділу загальної середньої освіти Ігоря Бігарія, готується 31 школа Мукачівської громади.
З бюджету було виділено 3 мільйони якраз для закупівлі обладнання для перших класів. Це 57 перших класів буде. Це виходить по 56 тисяч на кожний заклад виділено коштів. Це парти, шкільні меблі, далі оргтехніка, ноутбуки, далі принтери, ламінатори, телевізори.
За словами Ігоря Бігарія, у школах номер 3 та номер 4 перед навчальним роком провакцинували від коронавірусу понад 60% колективу. Ірина Олах, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.